У Сумах на стіні одного з торгових центрів створили патріотичний мурал. За словами менеджерки закладу, ідея з'явилася ще минулого року. Проте після перейменування вулиці вирішили, що її обов'язково мають втілити в життя.
Останнім часом дуже багато перейменувань іде, тим паче зараз ми вже проспект Перемоги. Дуже хотілося зробити щось пам'ятне саме для мешканців цього мікрорайону, вже мешканців проспекту Перемоги. І вирішили зробити ось такий мурал і присвятити його саме цим патріотичним святам – Дню прапора та Дню Незалежності.
Автор роботи Єгор Авдієнко. Стіну прикрашали тиждень, а загалом на розробку та реалізацію витратили приблизно 2 тижні.
Це були такі наші ідеї. Ми зустрілися з автором, поговорили з ним, саме донесли свою ідею, він нам показав ескіз, своє бачення, деякі варіанти, і ми обрали саме цей, порадилися з людьми, з нашими постійними гостями торгового центру і зробили цей малюнок.
Я можу назвати, що це справжнє мистецтво, це прямо картина, тому що ми просто нам спостерігали, як його створювали. Коли вони вже підробили всі деталі, звичайно, дуже гарно. Дуже гарно і, скажімо так, такий якийсь арт-простір.
Навколо облаштували клумбу та встановили лавочки. Сумчани кажуть, ініціатива подобається, а зображення державних кольорів надає муралу особливого сенсу.
У нас багато людей ще даже не знають, що є День Незалежності. Люди живуть в якомусь віртуальному мірі. Поэтому треба якось людей, мабуть, і привчати, і розказувати, і показувати.
Наш прапор, він дуже гарний, поєднання кольорів просто символічне, прекрасне, символізує блакитне небо і поля пшениці. Тому важко не запам'ятати, мабуть, нашу символіку, і за кордоном всі асоціюють нашу державу саме з прапором. Коли бачать прапор, вони вже знають.
Єдність нашу, независимость, незламність нашої України. Піднімає настрій людям.
Символізує перемогу, свободу. Ну, взагалі дуже-дуже гарно, і тут навіть хочеться посидіти, придивитися, обдивитись, поміркувати. І якась така гордість за нас, за українців. Ну, взагалі дуже-дуже такі позитивні емоції.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.